Той Ромка маляр. Курва мать. Не дає працювати. Викладає ті відео. А мені оце доводиться бігати та показувати, що та як воно працює. Ах, дивись, тьоска. Віктор. Береш, отут відкриваєш. Отут, йо-майо. Отут пальчиками крутиш. Без проблем. Зняв. Без проблем. Поставив. Дивись, однією лівою в перчатках Мілвокі. Закрутив отак пальчиками легенько, не треба його рвати ногтями там. Дивись, отак от закрив. Дивись. І погнав працювати. Все. Оця штука нікуди не дівається. Не треба рвати собі той пальці. Побережи їх для дружини. Мілвокі безщітковий. Фуєл працює як боженька, ріже все, що хочеш. Хочеш, відріже тобі дуб. Той, що в тебе, то шляпа, то щітковий інструмент. Поміняй на такий фуйл, буде тобі радість. Ріже і дуб, і щось по металу, якщо блейд поставиш по металу. Супер штука. Я вважаю, це один з найкрутіших інструментів, коли ти ставиш двері, а потім тобі треба підійти під двері або плиточкою, або паркетиком. І ти його поставив, вжік, відрізав і все. Користуйся і не рви собі руки, і Ромку не балуй. DeWalt, DeWalt. Мілвокі.